Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Вона є однією із святинь, найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією.
З давніх давен уславилась Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передавалися від покоління до покоління.
Українські народні пісні складалися протягом багатьох століть. Вони розповідають про цілі епохи в історії українського народу. В них йде мова і про мужніх завзятих козаків, які боронили українські землі від загарбників, і про тяжкі випробування, які випадали на долю українського народу, і про велич української нації.
Саме про історичні та патріотичні пісні йшла мова у літературному кафе шкільної бібліотеки. Сьогодні сюди завітали учні дев'ятого В класу зі своїм вчителем української мови та літератури Гудименко Надією Миколаївною та класним керівником Кузнєцовою Ольгою Вікторовною.
У дружній та невимушеній атмосфері за чашечкою чаю Надія Миколаївна ознайомила дітей зі значенням виразу «літературне кафе».
Пригадали пісні, які вони вивчали раніше.
Потім поринули у світ української народної пісні, яка й зараз актуальна і стала популярною в обробці сучасних талановитих виконавців.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.
Нині «Червона калина» звучить на цілий світ різними мовами. Вона набула величезної популярності. Пісня з часів козаччини сімнадцятого століття. Тільки уявіть, в сімнадцятому столітті була написана ця пісня. Записана в епоху національного відродження у дев'ятнадцятому, оброблена в часи Української революції на початку двадцять, на початку двадцятого століття і співана борцями за свободу в середині цього ж століття. Пісня, яка робить нас сильнішими і у двадцять першому столітті.
Цікавою була розповідь Софії Хоровимчук про популярного сучасного українського співака Артема Пивоварова.
Ой, на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, Ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Діти мали можливість переглянути відеоролики пісень, які пов'язані з сучасними подіями, в яких уславляється вічне прагнення українського народу до волі та незалежності.
Наприкінці заходу, хвилиною мовчання, всі присутні вшанували пам'ять героїв-земляків, які загинули, захищаючи нашу українську землю.
Гей, плине кача по тисині.
Бібліотекар школи Сурженко Світлана Вікторівна підвела підсумок, що пісня дійсно дуже важлива в нашому житті, вона об'єднує нас, підносить наш національний дух, викликає любов та гордість за наш народ, за нашу країну не тільки у нас, а й в усьому світі.
Ми щасливі будем, ми щасливі будем, ми щасливі будем, грай, музико, грай. Але не забудем, але не забудем, але не забудем, кров пролиту знай.